На TV4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Військові теж втомлюються. У Тернополі рідні захисників, які нині перебувають на фронті, вийшли на мирний протест. Таким чином жінки намагаються привернути увагу до необхідності демобілізації бійців, які воюють без заміни і без відпочинку уже понад вісімнадцять місяців. Мітингувальники виходять уже восьмий раз та сподіваються, що їхні вимоги почують. Такі акції протесту відбуваються і в інших українських містах.
З перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті України чоловік тернополянки Тетяни. На фронті він перебуває вже два роки, і за цей час подружжя бачилося тільки двічі. За словами жінки, вдома помітила його втому, до того ж погіршився стан здоров'я чоловіка.
Він ось недавно був вдома, має проблему серця, має хребет, має язву шлунку, їсти нічого вже не годен. Він каже, а хто як не ми?
Тетяна, як і рідні інших захисників, у Тернополі вийшли на мирний протест. Вони вимагають демобілізації для бійців і встановлення чітких термінів військової служби під час воєнного стану, оскільки всі військові заслуговують на відпочинок. На повернення чоловіка з передової також очікує Олександра. Жінка не стримує сліз, коли говорить про свого коханого, адже стосунки на відстані під час війни – це не просто для їхньої сім'ї.
Тому бачимось рідко, зідзвонюємось часто. У нас росте маленька дитинка, яку я бачив, може, тридцять днів від сили за цих два роки. Чекаємо наступну. Ну, надіємося, що наступна буде вже рости при татові.
У Тернополі це вже восьмий мітинг, коли родичі військових виходять та вимагають проведення демобілізації для бійців, що воюють від початку повномасштабного вторгнення. На такі акції рідні захисників виходять і в інших українських містах.
Це не тільки для нас, для наших чоловіків, так? Це виключно для всіх чоловіків нашої країни. Тому що ну, ми розуміємо всі, що не маючи демобілізації, дуже багато хто боїться туди йти, захищати свою родину, своїх дітей і так далі. Тобто, а так, якби е, більшість нас підтримала, наприклад, ту саму демобілізацію через вісімнадцять місяців, так, певний період часу. Я думаю, більше б людей пішло і на, ну, швидше би це все закінчилося.
Під час мирного мітингу учасники підтримували сигналами і чимало водіїв, які проїжджали біля надставної церкви. Учасники кажуть, така підтримка дуже важлива, як і переконання, що небайдужих людей серед нас більшість.
Так, не всі можуть стояти, окей, але просто позагиналити, ну, підійти, сказати дякую. Мене так само підходять, просто обнімають, ну, це дуже приємно. Ти відчуваєш якусь Підтримку суспільства. Хотілося б, щоб це було набагато більше. Деякі люди бояться підходити, їм соромно, наприклад. Вони не знають, як з нами спілкуватися, але просто підійти, сказати дякую, ну, це буде достатньо.
Рідні військовослужбовці обіцяють виходити доти, доки не доб'ються свого. Демобілізацію тих, хто з початку повномасштабного вторгнення воює з російським агресором.
Щоденно допомагати нашим Збройним силам України зобов'язаний кожен. У цьому переконані учасники благодійного турніру з міні-футболу, який у вихідні відбувся у Тернополі. Футболісти долучилися до збору грошей на автомобіль для третьої окремої штурмової бригади. Скільки їм вдалося зібрати, розказуємо далі у сюжеті.
Благодійний турнір з міні-футболу провели у Тернополі. Такий захід організували, аби купити автомобіль для військового Романа Ланового, який воює в третій окремій штурмовій бригаді.
Хлопці, любителі, які люблять грати в футбол, футзал. Ну, це міні-футбол, якби ми робили на велике поле, може було б більше команд.
Студенти-волонтери розповідають, що це вже п'ятий такий турнір на підтримку українських захисників. Один з ініціаторів футбольних матчів пригадує, з чого розпочалися такі благодійні заходи.
Я волонтерив від початку війни і почав відкривати збір на машину. Самий мій перший збір це був для Василя Пізняка. І ми організували для нього турнір, назбирали трошки коштів і ще плюс люди скидали. І за тиждень часу купили машину буквально.
Ілля – військовослужбовець. Хлопець розповідає, що на одному з турнірів волонтери підтримали його бригаду, допомогли та передали автомобіль, медичні засоби тощо.
Хотів би тоді подякувати за їхню роботу, за те, що вони є. Без таких хлопців було б набагато тяжче.
До футбольної гри долучилися шістнадцять команд. Футболістів поділили на чотири групи. Вони грали два тайми по сім хвилин. У другий день турніру в одному із матчів вдалося перемогти гравцям команди «Зуну».
Команди дуже хороші, всі практично рівні команди. Потрібно завжди допомагати нашим Збройним силам України. Вони нас захищають, завдяки їм ми тут граємо, можемо відпочивати. Чим можемо, тим допомагаємо.
Загалом під час благодійного турніру з міні-футболу вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень.
Школярі Тернопільської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов долучились до великого збору на автівку для Зе Ес У. Маленькі благодійники організували тематичну ковбойську вечірку прямо у своєму класі, грали ігри, збирали гроші.
У четвертому Б-класі Тернопільської спеціалізованої школи номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов вечірка у стилі вестерн. Життя на Дикому Заході сповнене пригод, а тому свято не обійшлося без справжніх ковбоїв.
Корови порозбігалися по всьому ранчо.
Їхня вчителька Світлана Йосифівна з перших днів повномасштабного вторгнення долучає учнів і їхніх батьків до допомоги фронту. Поєднувати цікаве і корисне їм вдавалось уже не раз. Діти писали листи героям, готували сувеніри, листівки. Але найбільше полюбилися учням тематичні костюмовані благодійні вечірки. Попередня була піжамною, а цього разу діти перевтілювалися у ковбоїв.
Ми вирішили об'єднати день іменинника і вечірку, тому що зараз всі дуже популярно робиться така тема, що кошти донатять, замість того, що подарунки, донатять на військових. Ну і ми так вирішили теж об'єднати два в одному. І корисне, щоб дітям була розвага, тому що війна війною, а в них дитинство не забереш, і воно мусить бути.
Я просто хочу допомагати зараз нашій країні в такий час, бо того, що зараз дуже тяжкий час, а там е, воєнні, вони там на сході. Я дала двісті гривень. Я прошу маму гроші, тата прошу, бабці, щоб відкласти.
І на що відкладаєш?
На воєнних.
А собі щось купуєш трошки? Що купуєш?
Не я, а тато.
Що купують тобі?
Ну, багато чого.
На вечірку завітала волонтерка, якій зазвичай передають гроші і пакунки для героїв. Тернополянка Ольга Караванська – дружина військового. У перші дні повномасштабного вторгнення жінка також планувала йти воювати, але вирішила залишитися у тилу і стати волонтеркою. Вона шукає для бійців дороговартісні ліки, готує смаколики, постійно відкриває збори.
Ну, з такого необхідного залишаються і зараз дуже актуальні дрони, бо це захист і, знову ж таки, бавовна для ворогів. Від маленьких еф пі вішок до закінчуючи потужними дронами. І залишаються автівки, знову ж таки.
До зборів Олі Караванської долучається чимало волонтерів чи просто небайдужих. Уже традиційно школярі четвертого Б класу Тернопільської п'ятої школи. Цього разу їм вдалося зібрати під час ковбойського паті три тисячі сімсот гривень. Ці гроші волонтерка обіцяє докласти до збору на автівку для зе ес у, а згодом прозвітувати.
Свої концерти вона називає родинними. У Тернополі виступила легенда естради, народна артистка України Оксана Білозір. Свої зустрічі з глядачами артистка називає родинними, оскільки щоразу об'єднує людей зі спільними цінностями, які передаються з покоління в покоління і про які так важливо говорити під час війни.
Горобина ніч, ось зелене жито, зелене не в тому річ. Це лише частина тих пісень, які стали легендарними та які досі наспівують та люблять кілька поколінь українців. Ці хіти виконує народна артистка України Оксана Білозір. Співачка завітала зі своєю концертною програмою «Тернопіль», місто, яке, зізнається, вона дуже любить.
Свої зустрічі з глядачами артистка називає родинними, оскільки щоразу об'єднує людей зі спільними цінностями, які передаються з покоління в покоління. А ще такі концерти неабияк зближують під час війни та дарують бажання жити далі.
Ми говоримо про одні спільні речі, ми промолюємо свої події, які з нами трагічні відбуваються. Тобто ми утверджуємо життя і ми таким чином світ ще раз дивуємо, тому що світ дивується від нашої мужності, від нашої честі, гідності, яку ми видаємо під час нашої боротьби. Ворог дивується, бо він прагне зовсім іншого, він прагне депресивного стану. А ми ні, а ми не даємося.
На виступі співачки у Тернополі зібралося близько п'яти сотень глядачів. Серед шанувальників ми зустріли і тих, хто пригадує, як Оксана Білозір десятки років тому розпочинала свій кар'єрний шлях. Прихильники зізнаються, завдяки улюбленим пісням вони поринають у спогади часів молодості, юності та дитинства.
Коли я навчався у Львівському державному університеті імені Івана Франка, то я спізнав Оксану Білозір. Вона почала свою кар'єру в ансамблі «Ватра». Унікальний голос, унікальний талант. І Ігор Білозір з нею разом співпрацювали. Ми ходили на ці концерти, ходили і радувались, що чуємо такий унікальний голос. І я горжусь тим, що я сьогодні тут присутній і знову почую цей унікальний голос.
Крім музичної кар'єри, під час війни Оксана Білозір активно займається волонтерством, громадською та політичною діяльністю. Вона є співзасновницею міжнародного жіночого руху за сімейні цінності.
Де ми працюємо з жінками, які стали вдовами, з мамами, які втратили дітей, чоловіків, з мамами, які, чиї діти в полоні, чиї безвісті пропали. Тобто, знаєте, вони коли заходять в наш цей простір, вони коли бачать цю всю нашу культуру, в них теж з'являється дитинство, вони згадують своїх батьків, якась така тяглість поколінь.
Українка Міла Бойко вперше завітала на концерт співачки, оскільки вже двадцять сім років живе у Німеччині. Оксану Білозір називає людиною з великим серцем.
Ми постійно щось робимо, ми постійно щось готуємо, ми постійно про щось дбаємо. Молитовні сніданки, щось плетемо, плетемо вінки, плетемо сітки. І це, ну, я Оксану знаю особи-, як особистість, як жінку. І вона мене дуже вражає.
Оксана Білозір готує для своїх шанувальників нові пісні, які наповнюватимуть серця українців теплом та даруватимуть позитивні емоції.
І на сьогодні у мене все. Добрих новин, спокійного вечора і теплого спілкування. До зустрічі на Т В чотири.